18 на годиннику в ефірі ТСН. Я Іван Костроба. Усе важливе, що сталося до цієї миті. Далі у випуску. Множинні перелами ребер і закрита травма грудної клітки в результаті контакту з тупим предметом. Підтверджено факт чергового жорстокого вбивства українського військовополоненого бійця полку «Азов» Олександра Іщенка. Результати судмедекспертизи оприлюднив заступник командира «Азову» Святослав Паламар Калина. Документ йому надала дружина закатованого захисника. Він також оприлюднив скрін листування, де самі ж росіяни звинувачують у недбальстві одного із фельдшерів СІЗО, який вчасно не надав Іщенку меддопомогу. Про цей випадок мають знати всі від Сполучених Штатів до Китаю, наголосив Калина, бо лише розголос, тиск на росіян і повернення наших полонених додому можуть зупинити ці вбивства.
22 липня 2024 року через чергове недбальство і несвоєчасну надану допомогу помер громадянин України 69-го року народження. Перш ніж оцінити стан здоров'я пацієнта, Сергій Андрійович Кузьмінов зідзвонюється з особою, у чийому провадженні кримінальна справа, і питає, чи можна оцінити стан здоров'я пацієнта відповідно до його справжнього стану. Після чого усе подальше життя і надання допомоги арештанту повністю залежить від особи, яка провадить кримінальну справу.
Про смерть азовця, якого тримали у слідчому ізоляторі російського Ростова-на-Дону, стало відомо ще 31 липня. Про це написала в соцмережах його дочка і тоді ж зазначила, що причин смерті родина поки що не знає. Олександр Іщенко був жертвою судища разом з ще 23 полоненими, які у різний час були пов'язані з Азовом. Чоловіку було 55, він корінний маріуполець, моряк. З початком повномасштабної війни став водієм Азову. У полон його захопили під час боїв за Маріуполь 22-го року. Російське слідство закидало Іщенку участь у терористичній організації і спробі насильницького захоплення влади. На інстаграм-сторінці доньки померлого можна побачити, як разюче зовнішньо змінився Іщенко за час перебування в СІЗО окупантів. Окрім Олександра Іщенка та ще 14 чоловіків, у цьому так званому процесі фігурують 9 жінок. Більшість були кухарками, які готували їжу для захисників Маріуполя. 30 з 30. Наші сили протиповітряної оборони збили усі шахеди, які ворог запустив по Україні. Дрони йшли з районів Приморсько-Ахтарська і Єйська. Ворожі безпілотники знищували на Київщині, Хмельниччині, Миколаївщині, Херсонщині, Харківщині і Чернігівщині. Через падіння уламків є постраждалий на Київщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. А також у двох громадах пошкоджені 22 приватних будинки. Тривога в області тривала усю ніч – 8 годин.
І в лікарнях Харкова залишається троє поранених, їхній стан середньої тяжкості. Це інформація від медиків на цю хвилину. По місту російські загарбники вгатили напередодні, одна людина загинула, і ще 12 дістали травм. Серед пацієнтів 8-місячний хлопчик. Потерпілі опинилися в епіцентрі ракетного удару в середмісті. Влучання було посеред щільної забудови. Детальніше про наслідки в матеріалі кореспондентки ТСН Вікторії Стрільцової.
Це будівля місцевої поліклініки у Харкові. Як бачите, тут від покрівлі і до першого поверху вікна забиті фанерою. Вибило вибуховою хвилею понад 130 вікон. Адже зовсім поруч, буквально в кількох метрах, тут поцілила ворожа ракета.
В коридор побігли, хто де був, всі вискочили в коридор, ніхто нічого не міг зрозуміти, де і що і як. Ну, що, був шок. А потім стали приходити до тями і нас попросили евакуюватися, вийти з приміщення. Ну, а сьогодні прийшли, прибираємо, наводимо порядки.
Завдяки миттєвій реакції на гул ракети в медзакладі минулося без поранених. Люди відбулися переляком.
По емоції, ну, зашкалює. Вон руки трусяться до сих.
Середмістя Харкова росіяни атакували напередодні зранку. Зайнялась пожежа. Вулиці накрило пилом та димом. Одна з будівель зазнала серйозних руйнувань. З-під завалів рятувальники дістали 5 людей. На цих кадрах саме момент порятунку чоловіка. Правоохоронці встановили, росіяни вдарили по середмістю ракетою «Іскандер». Внаслідок удару пошкодило майже 3 десятки автівок, крамниці, офіси та будинки. Від тяжких травм загинула одна людина, 12 отримали поранення, серед них 8-місячний хлопчик. Троє людей нині у лікарні. Це чоловік та двоє жінок. У них черепно-мозкові травми та уламкові поранення. Кілька днів вони перебуватимуть під наглядом медиків. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.
Історичне влучання. Чи не вперше українські сили поцілили дроном у російський гелікоптер? Команді ТСН це вже підтвердили джерела в правоохоронних органах. Збиття сталося над Курською областю, в якій вже понад добу неспокійно через нібито просування українських сил. То що ж там таки коїться? Наша Оксана Ткаченко збирала докупи усі деталі.
Відео збиття гвинтокрила окупантів над Курською областю оприлюднюють воїни підрозділу М2. На кадрах добре видно, як FPV-дрон наздоганяє свою здобич зверху і летить прямісінько в ціль. За даними джерел ТСН, спецоперація проводилася спецпризначенцями СБУ. Що врешті сталося з гелікоптером та екіпажем, невідомо. Але раніше вже з'являлася інформація про знешкодження аж трьох повітряних суден в регіоні – Мі-28, Мі-8 та Ка-52.
У тому, що останню добу відбувається на сусідній до нашої Сумщини Курщині, розібратися непросто. Кадрами і версіями подій звідти рясніє низка телеграм-каналів. Відомо, що усе почалося напередодні із заходу диверсійної групи, нібито української. Спочатку у російському Міноборони запевняли, що відбили атаку. Згодом допис стерли. Лиш повідомили, що до них прорвалося близько 300 армійців та три десятки одиниць техніки. Нині зетканали твердять, що ЗСУ вдалося увійти вглиб аж на 15 кілометрів. Територія бойових дій простяглася на десятки. А ще росіяни втратили контроль над щонайменше 11 населеними пунктами.
Короче, у меня вот ракета упала.
У телеграм-пабліках потроху заявляють кадри масової здачі в полон військових агресора з піднятими руками. Декого навіть встигають допитати. І, як з'ясовується, це строковики, які узагалі не мали захищати той відтинок.
Я був взятий у полон армією України при переході російського кордону. Звання рядовий. Мотострілець.
Як давно служиш?
З 17 грудня.
Контрактник чи строковик?
Строковик.
Російське Міноборони повідомляє, що відбило вночі кілька ракет та 11 дронів. У Шебекіно і Воронежі безпілотники влітали у багатоповерхівки, а в райцентрі Суджа нібито влучили в авто швидкої допомоги. А ось такі кадри публікують з міста сьогодні. Оглядачі звертають увагу, в регіоні знаходиться атомна та велика газокомпресорна станції. Влада Курщини повідомляє про щонайменше 5 загиблих та кілька десят поранених і закликає людей йти здавати кров. З прикордонного регіону евакуювали, за повідомленнями ЗМІ, вже 200 людей, але в десятки раз більше полишають небезпечну зону на особистому транспорті. Через інцидент в прикордонні Володимир Путін скликав негайне засідання Радбезу. Російські журналісти певні, кремлівський керманич використає цю ситуацію, аби закликати Захід більше не давати зброї Україні.
Постріл!
Ну а Україна тим часом подій на Курщині не коментує. Скупі на деталі, на відміну від попередніх рейдів і окремі формування збройних сил. В ефірі телемарафону «Єдині новини» військовий аналітик Defense Express Іван Кричевський пояснює, чому так.
Судячи з усього, от якраз під мету гібридного впливу на противника може бути або сконструйоване офіційне пояснення від Генштабу, що там власне відбувається, і чи, наприклад, контролюють Сили оборони України там ситуацію на даному відтинку, або взагалі ніякого пояснення, щоб ворог плутався.
В чому сходяться низка воєнних блогерів та експертів, що цього разу справа не обмежиться швидкоплинним рейдом. Припускають, цей прорив – початкова стадія операції з метою відтягнення російських військ з інших гарячих ділянок фронту. Оксана Ткаченко, Павло Садовников, ТСН 1+,1.
Знищили особовий склад і фортифікації загарбників. Українські спецпризначенці з Артану і морського центру ГУРу провели унікальну спецоперацію. Група наших диверсантів висадилися на тимчасово окупованій Тендрівській косі, що в Чорному морі. Про деталі нальоту повідомили в головному управлінні розвідки. Під час бою, кажуть, російські військові зазнали значних втрат. Скількох саме ворогів ліквідували силовики, наразі не уточнюють, і вже напевне відомо про знищення броньованої техніки, зокрема багатоцільового легкого гусеничного броньованого тягача і комплексу радіоелектронної боротьби. Після виконання завдання усі спецпризначенці повернулися живими. Нагадаю, що Тендріївська коса – це вузький острів, розташований неподалік від Криму. Його протяжність близько 75 кілометрів. І в ГУР попереджають окупантів. Далі ще буде. Демократка Камала Гарріс обрала напарника на вибори. Її кандидатом у віце-президенти став губернатор Міннесоти Тім Волз. Напередодні вони вдвох з'явилися на передвиборчому мітингу у Пенсильванії. Наразі Волз не дуже відомий політик у Сполучених Штатах. Експрес-опитування американських ЗМІ показали, що близько 70% американців не знають його або не мають про нього сформованої думки. Втім, із численних інших кандидатів Гарріс обрала саме його, колишнього військового, вчителя і конгресмена. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко про те, чим особливий Тім Волз і яке його ставлення до України.
Привіт, це Тім.
Доброго ранку, губернаторе.
Доброго ранку, пані віцепрезидент.
Слухай, я хочу, щоб ми зробили це разом. Будеш моїм партнером на виборах. Розпочнімо?
Матиму за честь, пані віцепрезидент. Ви повертаєте країні радість і ентузіазм.
Це зняте на телефон відео стало офіційним оголошенням. Кандидатка від демократів Камала Гарріс обрала партнера на вибори. Ним став Тім Волз, губернатор Міннесоти. Він не надто популярний в американській публічній політиці, а Міннесота традиційно голосує за демократів. Тож Волз не зміг би привести за собою нових виборців із рідного штату. NBC News пояснює вибір Гарріс. Волз сподобався їй під час співбесіди. Між ними виникла професійна симпатія. Найбільше його надбання – біографія та харизма. Хлопчина із сільської місцевості у 17 років вступив до Нацгвардії, де прослужив понад 2 десятиліття.
Army National Guard when I was 17. I served for 24 years.
Паралельно здобув фах учителя і працював у старшій школі викладачем соціальних наук і тренером шкільної команди з американського футболу.
I used my GI benefits to go to college and I coached football and taught social studies for 20 years. And I tried to teach my students what small-town Nebraska taught me: respect, compromise, service to country.
А потім зробив стрибок у кар'єрі, обрався до Конгресу і після 12 років на Капітолійському пагорбі успішно балотувався у губернатори Міннесоти.
And so when I went in there, that's what I carried with me. I worked with Republicans to pass an infrastructure bill, cut taxes for working families, signed paid leave into law.
Він простий і безпосередній у спілкуванні, однаково вміє домовлятися із представниками різних політичних флангів і говорити на рівних із робітниками з американської глибинки та ветеранами.
I codified abortion rights after Roe got overturned. Because I go to work for the commie. It's about your future.
Нещодавно в одному з телеефірів він назвав кандидатів від республіканців Трампа і Венса дивними людьми, і ця фраза стала вірусною. Волз під овації виборців повторює її на першому виступі у статусі кандидата у віцепрезиденти.
I got to tell you,
Pointing out just an observation of mine that I made.
Ви чули, що я про них сказав? Це просто моє спостереження, я хочу його повторити.
I just have to say it.
Ви мене розумієте, ви відчуваєте те саме.
You know it, you feel it. These guys are creepy and yes, just weird as hell.
Ці хлопці моторошні і так до біса дивні.
<laughs> That's what you see. That's what you see.
Тім Волз з першого дня підтримав Україну у війні з Росією. Він одразу припинив бізнес-контакти державних компаній з росіянами і від імені Міннесоти уклав угоду про співпрацю з Чернігівщиною. У липні цього року брав участь у зустрічі президента Зеленського з американськими губернаторами.
Тім Волз з Міннесоти, підтримую вас, пане президент.
Пані посол України у США Оксана Маркарова називає Волза беззаперечним другом України.
Губернатор з першого дня нападу Росії повноцінною війною на нас займав дуже проактивну позицію, підтримував Україну, робив не просто заяви про те, що весь світ має зробити все, що потрібно для перемоги України, оголошував місяці, дні в Міннесоті, дуже активно співпрацював і фактично під час мого візиту минулого грудня переконував разом зі мною, ми зустрічалися з фермерським бюро, і з місцевим бізнесом, з тим, наскільки важливим для Америки, не для України, для Америки є наша перемога.
Гарріс і Волз кажуть, хочуть зустрітися на теледебатах зі своїми опонентами Трампом і Венсом. Втім, республіканці поки уникають приймати виклик, нібито допоки з'їзд демократів офіційно не затвердить своїх кандидатів. Це має статися за 2 тижні у Чикаго. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
В Одесі палієм військових машин виявився фітнес-тренер. Як кажуть слідчі, за завданням ФСБ чоловік знищував транспорт Збройних сил у трьох українських містах. За кожне підпалене авто тренеру обіцяли біля 30 тисяч гривень. Перше авто він пошкодив в Одесі, згодом поїхав до Дніпра і Києва. Там намагався спалити 6 автівок. У столиці чоловік ще й зафільмував займання для звіту російським кураторам. Ворожі спецслужби планували використати ці відео задля кремлівського телебачення про так званий антиукраїнський рух в Україні. Чоловіка затримали, і тепер йому загрожує 8 років за ґратами. Мутований коронавірус «Флірт» дедалі активніше шириться Україною. Вже зафіксовано 3 випадки цього штаму. Два з них у Києві, один на Франківщині. Цей субваріант вірусу походить від омікрону. Він набагато заразніший і активніше поширюється. В Україні тільки протягом липня виявили COVID-19 у понад 8 тисяч людей. За даними Міністерства охорони здоров'я, найбільше хворіють у Дніпропетровській, Одеській, Сумській області, а також у Києві. Померло 11 людей. І усі вже в роках, і жоден з них не був вакцинований. Тож найкращий спосіб вберегтися від недуги і її наслідків – зробити щеплення. Про це наголосив у коментарі ТСН головний санітарний лікар Ігор Кузін.
Поточна вакцина, яка використовується в Україні і в світі точно також, вона є такою ж ефективною проти і цього штаму «Флірт». Тому вакцинація є доступна, є вакцина на території України, більше півмільйона доз, тому вакцина захищається, тобто сама вакцина, вона залишається ефективним засобом профілактики.
Вже вдома до України повернулися учасниці олімпійської збірної зі стрибків у висоту. Серед них і бронзова призерка ігор Ірина Геращенко. До своєї мети, каже спортсменка, вона йшла майже 22 роки, бо з дитинства мріяла про олімпійську медаль. Зустрічали спортсменок друзі, рідні і бійці Збройних сил України. Самі олімпійки, кажуть, неабияк відчували підтримку і дуже щасливі, що змогли віддячити українцям нагородами.
Нагородження було на наступний день аж ввечері. Ще добу я ходила просто на словах, я була бронзова медалістка Олімпійських ігор, але коли мені нагородили, коли я отримала медаль, я зрозуміла, що ми нашою командою зробили. Ми зробили дійсно велике свято для себе, для нашої країни, для наших захисників. Мені написали сотні повідомлень дійсно наші захисники. За що я дуже вдячна, бо вони мені писали, що я підняла їм настрій.
І це все, що встигаємо розказати вам на цю хвилину. Підписуйтесь на канал, лишайтесь з нами, тут багато цікавої інформації.